Дітки, сьогодні на уроці письма ми будемо з вами вчитися писати прямі похилі лінії із заокругленням вгорі. На восьмій сторінці своїх прописів подивіться, будь ласка, на малюночки. Тут зображені веселі їжачки, голочки в яких зображено за допомогою похилих ліній із заокругленням угорі. Наведіть, будь ласка, самостійно голочки їжачкам і розмалюйте малюночок. Далі потренуємо ручки під малюночком з їжачками, саме ось ці похилі лінії із заокругленням вгорі. Дітки, ми будемо починати писати цю лінію із самого гачечка згори. Ми ведемо лінію, заокруглюємо і похилу пряму лінію ведемо вниз. Далі так само, тільки вже працюємо із довгою похилою лінією. Починаємо із гачечка, ведемо його, заокруглюємо вгору і повертаємося прямою похилою лінією вниз. Зверху вниз. Ось так. Наступний елемент, на наступному рядочку ми вже будемо повторювати ось ці от лінії декілька разів підряд з маленькими похилими лініями та з довгими похилими лініями. Переходимо до наших рядочків. Пригадаємо, що є у нас робочий рядочок. В робочого рядочка є верхня лінія і нижня лінія робочого рядочку. Коли ми працюємо з маленькими лініями, то ми не виходимо за е, лінії рядочка. Отже, починаємо писати перший елемент першого рядочку. Починаємо, ставимо руч, е, олівчики, свої ручечки на гачечок лінії, ведемо її вгору, торкаємося верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо, повертаємося вниз до нижньої лінії робочого рядка. Далі відступаємо місце, напишемо похилу лінію, звичайно. Далі знову з заокругленням лінія. І раз, два. Ведемо, торкаємося обов'язково лінії рядочка.
Похила лінія. Знову з заокругленням. Далі похила лінія. Дивіться, що похила лінія має нахилятися в ту ж сторону, куди й дивиться у нас похила наша лінія, яка намальована на всю сторіночку зошита. Таким же ж самим чином ми працюємо над другим рядочком, але вже попрацюємо із довгими лініями похилими. Так? Отже, дивимося на перший, на перший елемент, так, заокруглена довга похила лінія. Ми починаємо трішки нижче верхньої допоміжної лінії, так, трішки нижче ставимо олівчик, не заокруглюємо, не робимо ось такі от кола, кружечки. Гачечок ведемо до верхньої лінії допоміжного рядочку. І тепер проводимо довгу похилу пряму лінію до нижньої лінії робочого рядка. От сюди не виходимо за неї. Далі ведемо довгу пряму похилу лінію. Подивіться, будь ласка, що у нас всі лінії рівненькі, похилі. Допишіть цей рядочок до кінця. А в третьому рядочку ми закріпимо з вами вміння писати лінії із заокругленням вгорі та внизу. Отже, трішки нижче верхньої лінії робочого рядка ставимо точку і тягнемо ось таку от лінію, до, торкаємося верхньої лінії робочого рядка, тягнемо пряму похилу лінію до нижньої лінії робочого рядочку. Наступна лінія у нас пряма похила коротенька лінія. А уже третя, третій елемент це буде пряма похила лінія із заокругленням внизу. Ставимо точечку. Далі починаємо ці елементи писати спочатку. Трішки нижче верхньої лінії робочого рядка ставимо точку і ведемо її, торкаємося лінії рядка і ведемо до нижньої лінії робочого рядочку. Пряма похила коротка лінія і лінія із заокругленням внизу. Дітки, подивіться, будь ласка, що всі похилі лінії, вони дивляться в одну сторону, однаковий в них нахил. Ми не пишемо рівно, так? Або в ось цю сторону ми свої елементи не нахиляємо. Ми кладемо зошит навскоси І нахиляємо свої елементи за ось цією похилою лінією. Отже, ще раз починаємо із середини робочого рядочка, так, ведемо лінію вправо вгору, торкаємося верхньої лінії робочого рядка і ведемо похилу лінію вниз. Далі похила лінія, а тепер похила лінія із заокругленням внизу. Доводимо до середини і ставимо точечку. Тепер ми будемо вести на наступному рядочку довгі похилі лінії. Дивіться, ми заокруглення робимо із середини робочого рядка, ведемо вправо вгору, торкаємося верхньої лінії робочого рядочку і опускаємо нашу лінію аж до нижньої лінії допоміжного рядочка. А наступний елемент це буде, він починається у нас від верхньої лінії допоміжного рядка, і ми тягнемо його до робочого рядочку. Коли ми торкаємося верхньої лінії робочого рядка, ми заокруглюємо елемент і тягнемо його похило вниз. Верхній елемент так само, коли ми торкаємося лінії робочого рядка, ми його заокруглимо і тягнемо вгору. Наступний елемент – це заокруглені лінії вгорі та внизу, між якими стоїть горизонтальна лінія. Так? Починаємо від е, середини робочого рядочку, тягнемо лінію вправо вгору, торкаємося верхньої лінії робочого рядочку і ведемо лінію похилу до нижньої лінії робочого рядка. І другий елемент від верхньої лінії робочого рядка ведемо пряму похилу лінію, торкаємося нижньої лінії робочого рядка і ведемо вгору. Ставимо посередині нашого робочого рядка горизонтальну не дуже довгу лінію і починаємо знову писати ті ж елементи. По черзі відступаємо приблизно однакову відстань між елементами. Далі на наступному рядочку тренуємося писати короткі і довгу похилу лінію з заокругленням угорі, між якими будемо ставити хвилясту горизонтальну лінію. Знову ж починаємо від серединки робочого рядка, ведемо лінію вгору направо, торкаємося верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і ведемо вниз до нижньої лінії робочого рядочку. Далі, наступний уже довгий елемент, трішки нижче верхньої лінії нашого допоміжного рядочка, тягнемо вгору вправо, торкаємося лінії і проводимо пряму похилу лінію до нижньої лінії робочого рядка. Далі наступний так само маленький елемент. Провели до нижньої лінії робочого рядка і зробили ось таку от хвилю. В наступному рядочку нам необхідно буде вивчений елемент, пряма похила лінія з заокругленням вгорі, вписати в буковки, які ми будемо вивчати. Вписуємо тільки те, що зображено блакитним кольором. Наводимо елемент вивчений, ми його будемо писати в буковках, які будемо вивчати наступних, на наступних уроках.